Ці кумедні машинки – справжні військові ветерани. Це джипні – найпопулярніший філіппінський громадський транспорт. За молоду автівки були американськими армійськими джипами. Коли бази закривали, машини віддали місцевим, адже забирати їх було надто дорого. Філіппінці додали джипні місцевого колориту й почали розписувати машини. Кажуть, двох однакових не знайдеш. Щороку в Манілі влаштовують фестиваль, на якому обирають найбільш талановито розписану автівку. Автомобіль майбутнього не матиме ані педалей, ані керма, ані водія. Пасажир просто сідатиме, називатиме пункт призначення, а далі справа техніки, дорожніх камер, датчиків та радарів, які і здійснюватимуть дистанційне керування чудо-машинкою. Перші такі вже презентувала корпорація Google. Розробники розповідають, робота тривала 5 років. Тестові прототипи вже готові, а у 2020-му такі з'являться і на вулицях міст. Задля безпеки попервах вони їздитимуть повільно, не швидше ніж 40 км на годину. У подорожі на повітряних кулях люди вирушають уже понад 200 років. Для того, щоб підняти повітряну кулю, використовують газ або нагріте повітря. На початку ХХ століття була ідея використовувати величезні дирижаблі як громадський транспорт. У наш час політ на повітряній кулі – це переважно розвага та спорт. А ще повітряні кулі використовують метеорологи та провайдери. На аеростатах доставляють інтернет-точки у віддалені куточки планети. Літак на сонячних батареях – останнє екологічне досягнення в транспортній галузі. Літає не дуже швидко, кілометрів 70 за годину, зате може триматися в повітрі кілька днів. Наступного року сонячний літак здійснить навколосвітну подорож. На це знадобиться 20 діб політного часу. Тож упоратись планують за 2-3 місяці. Можливо, вже за кілька років і звичайні пасажирські літаки не забруднюватимуть довкілля керосином. Сучасні потяги можуть розігнатися до 500 кілометрів за годину, а 300 для них уже майже норма. Пасажирів годують, вкладають спати, розважають фільмами та доступом до інтернету. Але чимало людей прагнуть повернутися до от таких неквапливих подорожей. Перестукування коліс, гудок та чорний дим мають чималу армію прихильників. Саме для них нині відроджують старовинні паротяги, на яких можна подолати чималий шмат подорожі.